Пропозиція на головній площі країни, на Майдані Незалежності, яку зробили відомому співаку, артисту, учаснику Євробачення, X-Factor навіть, по-моєму, щось з дохуя знає про Меловіна, хоча я ніколи його не слухав. Зробили пропозицію, зробив пропозицію йому військовий. Ми, чесно, дуже раді. Ми от всім селом з Тимуром раділи, прям бігали, не знаю, плясали, бо це неймовірна подія. Але насправді це визвало, ну, трошечки багато хейту зі сторони людей просто. І як думаєш, чому? Чи то через гомофобію, чи то через неправильне місце, чи то взагалі через е, показуху цю всю. Що скажеш?
Мені здається, в першу чергу це неправильне місце, як би то не було. Це було на Майдані, і, ну, всі ми розуміємо, що було на Майдані, що зараз там, це повага до воїнів і так далі.
Це... Так, звісно.
І, ну, це було дуже неправильне місце. Це можна було зробити де завгодно, буквально. Не треба було вибирати саме Майдан.